Увага та пильність. Є багато аспектів, що характеризують увагу. Найбільш життєво важлива – це концентрація уваги, необхідна для того, щоб добре виконати свою роботу, слухати лекцію чи читати книгу. Але є й інший аспект уваги, який визначається як самоспостереження, самоаналіз. Саме така увага ще недостатньо розвинена. Ось чому, коли потрібно вирішити будь-яке питання, зрозуміти щось важливе, ваш мозок виявляється стомленим, затемненим і нічого путнього не виходить. Для того, щоб ваш розум був завжди ясним, вільним, ви маєте бути уважними, обережними, ощадливими та обачними у всіх ваших діях. Інакше, навіть якщо сама істина постане перед вами, ви її не зрозумієте. Щоби бути здатним розумно і ґрунтовно постати перед усіма ситуаціями, ми маємо завжди зберігати наше мислення в стані тотальної пильності. Той, хто не пильний, заплющує на все очі, наражається на всілякі небезпеки. Немає нічого гіршого, ніж жити із заплющеними очима. Щоб мати можливість у будь-який момент усвідомити, у якому стані перебуває ваша свідомість, необхідно тримати очі внутрішньо розплющеними. Людина, яка живе з внутрішньо розплющеними очима, має розумність внутрішнього життя. Вона не дозволить собі бути пов'язаною жодною силою, жодною істотою. Отже, будь-якої миті дбайте про внутрішню увагу, щоб завжди знати, що відбувається всередині вас. Недостатньо лише ввечері аналізувати стан своєї свідомості. Спробуйте в будь-який час дня бачити, якими є ваші бажання, думки, почуття, розуміти причину, природу їх виникнення і мати можливість вжити запобіжних заходів і виправити помилки.